Шановні глядачі, в ефірі передача «Літературна світлиця». І я, автор і ведуча Світлана Гаєвська, вітаю вас. Також сьогоднішні мої вітання адресовані нашій гості Світлані Миколаївні Ткачук, багаторічному, як кажуть, члену літературної студії «Бистрінь». Власне, з цього ви починали творчість у нашому районі, але спочатку була ваша перша літературна премія, коли ви навчалися у Сєвєродонецьку. І з цього ми розпочнемо нашу розмову. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, творча моя така доля розпочалась, напевне, ще раніше, як Сєвєродонецька, шкільних років практично. Але про це ніхто не знав, це було таке суто моє особисте. Звичайно, коли молода, ну, можна сказати, юна зовсім опинилася далеко від рідного дому, напевне, ну, ця така туга за тим, що залишилося далеко, позаду, далеко від мене. І, напевно, воно десь дало свої відбитки. Крім того, я добре пам'ятаю, як це все розпочиналося. Я навчалася у Сєвєродонецьку в училищі професійному, і на той час в самому місті діяла літературна студія міська «Обрії», дуже таку гарну назву вона мала. І тодішні члени спілки письменників Союзу ще радянського, вже, на жаль, покійний Йосип Курлат, який замінив мені і друга, і батька, і маму, і ну, всіх далеко від домівки. Тоді якраз вони прийшли в училище з такою творчою зустріччю. І, звичайно, напевне, я десь людина така трохи з комплексами, я сама би ніколи не наважилася підійти, але мої однокласники, до речі, зі мною навчалися, дві мої однокласниці, односельчанки, і вони так як мене виштовхали. І от я підійшла, і фактично з цього почалася така наша літературна якби співпраця. Крім того, він організував літературну студію для молоді. Згодом почалося моє відвідування літературної студії міської. Далі це була обласна, Луганська студія, якою на той час керувала Ганна Гайворонська. Зустрічі такі з цікавими відомими людьми, Андрієм Медведенком, Миколою Ночовним, які, ну, мені допомагали дуже багато, бо ще там готувалася моя перша збірка. Я так не знаю, чи вона вийшла, не вийшла. Практично я поїхала додому, все на той час було готове, спонсори і все-все-все. Ну, але так склалося. Тому я кажу, вже немає, на жаль, Йосипа Курлата, але я досі пам'ятаю цю людину, і я кажу, і опіка така дійсно така батьківська. Я думаю, що я ще про одного такого батька десь трошки пізніше розкажу, який фактично, ну, на моєму шляху особисто зустрічаються дуже хороші, добрі люди. Поряд з тим, що є і три крапки.
Ви стали членом Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» в 1995 році. От, власне, ви прийшли вже готовим віршотворцем, навчали когось чи ще вчилися, хтось вам допомагав?
Ну, ви знаєте, це таке ремесло, якого, напевне, треба вчитися все життя. І, звичайно, що якщо, я завжди кажу, якщо в сєвєродонецьких обріях я народилася, то у Бистріні все-таки мене охрестили. І це дуже важливо. І якраз, напевне, хрещеним батьком був Нестор Чир. Я кажу, це є другий мій батько. Я так ось склалося якось так доля, що, ну, ми з братом не мали такої опіки батьківської, тобто мамою для нас і татом була мама. І ви знаєте, з усіма своїми турботами, болями, радощами, проблемами, то якраз до Нестора Івановича. І, знаєте, ця людина, вона теж, ну, мені в житті так багато допомогла, як, і я думаю, що не тільки мені. Бо, напевне, таку розмову провести з кожним із лістудійців, кожен скаже, що десь він причетний в якійсь мірі до долі кожного із нас, бо він за кожного з нас переживає, як за своїх власних дітей.
Колись ваші твори друкувалися у Сєвєродонецькій, Луганській пресі. Коли ви вже почали творити на теренах Надвірнянщини, є ваші твори в цих збірках, альманахах письменників нашого краю. Але кажуть ваші колеги по перу, що ви вже в дівках засиділися з вашою новою книжкою. То коли читачі можуть побачити ваше нове творіння перше?
Ну, я думаю, якщо в тому нам допоможе той, що високо над нами, якщо він так покерує, то вона вийде, ця моя поетична перша збірка, найближчим часом. Фактично збірка вже готова. Вона вже все лишилося, ну, я не знаю, чи за найменшим, чи за найбільшим, за коштами. Не знаю, як тут сказати, а решта все вже, практично вже все подано до друку.
А ім'я ви вже їй дали, похрестили?
Дуже гарна назва «Осіння партитура». Тобто десь близька, напевне, моєму внутрішньому такому світу і, ну, і тематично вона Десь так в гармонії перебуває, напевно, із тими творами, які якраз увійшли до цієї збірки.
Світлана Миколаївно, напевно, пора нашим глядачам, слухачам насолодитися літературними читаннями, тому я прошу познайомити наших глядачів із новими поезіями, які увійдуть до вашої збірки.
Я би хотіла щось все-таки з такого нового, що до збірки, якщо можна, ну, поки що не потрапить. Так якось було, ви знаєте, що в мене щось так подібне, як у Ліни Костенко, яку я взагалі обожнюю. Довгі роки чомусь нічого і як то кажуть, не пишеться поезія прости. І якось так вже сталося, що дуже добре, що все-таки воно ну, прийшло, повернулося. І, можливо, десь в тому якраз, я казала Нестору Івановичу, десь відіграла і роль його остання збірка, десь під впливом цієї збірки, під впливом, напевно, все-таки Ольги Слоньовської, її збірки, Ярослава Ткачівського, який писав післяслово для моєї книжки. Тому епіграфом до твору якраз і є слова Нестора Чира «Повернулися до мене вірші. Живу так, аби було не гірше, як простаки. Найголовніше, що вернулись вірші через роки. Усілись тихо, як колись бувало. Це ж апофез. Дивились в душу і спопиляли без, просто без, без аналогій і без бровади, наперекір. Вернулись вірші, ото розрада, повір. Звичайно, і ще би мені хотілося, напевно, я вже не така, як 10, 20 і 15 років назад. Тому десь теж епіграф Ярослава Ткачівського «Віднині я вже не така, як всі. Віднині я вже не така, як всі. Я тиша. Лиш вихор музику зими пише, а все, що було, то уже після. Хтось аж від заздрості ірже, бо я ж пісня, біжу в світи поміж віків стрімкая, та не виходжу з берегів, хоча рікая. Світа і грішна у усій днині. Я не така вже, як усі. Віднині. Ну, мені би хотілося ще щось таке, знаєте, ми мали сьогодні цього року, вірніше минулого року, таку якусь зиму, якої ніколи, може, десь і сумували за снігом трохи, і десь під впливом такої зимово-осінньої чи осінньо-зимової, я навіть не знаю, як сказати, погоди, десь теж народилися, ну, такі вірші.
Рецензор Грудень всівся на поріг. У нього справді нині ностальгія, бо сніг не пада. Щось не пада сніг, а це вже просто зветься істерія. Він ноу-хау свого не зберіг, а мав ще бідолаха пунктуальність. А нині? Нині не метелить сніг, така собі вже, знаєте, реальність. І що тут вдієш? Спробуй, як то є. Оцю погоду скоригуй, як треба. Рецензор Грудень пише щось своє і про себе. Якщо можна ще щось таке одне, цей світ руйнує усе ущент. Це вже сакраментальне. Що ми у ньому як реманент, до того ж сентиментальний. Може, у нас ще душа і солов'ї нам в тихім лузі свиснуть. Чом же то світ вивертає її на виворіт, як навмисне? Світу однако, світ пише есе без передмов і ремарок. Що тут казати? Тут ясно все, що ми суспільства прошарок, що ми у ньому як реманент. До того ж, не дуже цінний. Все відбувається під акомпанемент осінній.
Дуже дякую вам. Я ще хотіла вам тут сказати, маю один ваш вірш, він мені особливо подобається. Я хочу його зачитати, бо у мене після прочитання його буде до вас запитання. Я лише звичайненький музика, звичайнісінька провінціалка, трішки вперта і трішки я з язиком, ну і трішечки аксакалка. Запитаєте, звідки родом і яка у мене оправа? Всього-навсього лиш з народу, а з якого то інша справа. Я з великого, з пра і дальше. Інструмент мій є нетиповий, він страшенно боїться фальші, бо я граю на струнах слова. І коли до них доторкаюся, то якби щось в когось украла. Та найбільше, чого страхаюся, щоби фальш в них не прозвучала. А питання моє таке: настільки важливо бути відвертим з читачем і самим собою?
Ну, ви знаєте, ми живемо, на жаль, у такому якомусь світі складному, такому, може, вибачте мені, брехливому і лукавому, що дійсно втриматися на поверхні чогось такого світлого дуже складно. Але я хочу сказати, що як би нам не було важко, ми за любих обставин повинні все-таки залишатися людьми.
І тому я до свого читача, як і взагалі до будь-якої людини, я завжди йду з тим, що у мене є в моєму внутрішньому світі. Я взагалі хочу сказати, що я маю дуже великий один, та багато є мінусів, а один є дуже великий, і тисячі разів я казала перед собою, ставила собі за мету змінити себе якось і не мож. Якраз той великий недолік, який є у мені, я не вмію брехати. Оце я вважаю на сьогодні є великий мінус, але для себе я вважаю, що це є дуже великий плюс.
Це все ж таки достоїнство.
Так, це є багатство, і я тішуся з того, що я цим багатством володію. Я знаю, що таким людям дуже складно жити у цьому світі, але принаймні йду гордо, не опускаючи очей. І це є важливо, бо колись рано чи пізно треба пам'ятати про те, що нам треба стати все-таки перед Всевишнім. І там, знаєте, не злукавиш. Як би ти хотів, куди би ти не втік, тут втечеш, там не втечеш нікуди. Тому все-таки я вважаю, що треба жити так, за якимись тими правильними канонами, які написані не людьми. Людина і наші можновладці великі, вони пишуть закони, вони їх переписують і деруться на тих законах, і їм так, і їм не так. А ті, які створені тисячі років назад, їх ніхто не годен переписати, і ніхто ніколи не перепише. І людина намагається за тими законами жити. Тому я за те, щоб ми все-таки були чесними, справедливими, і тоді у нас буде все гаразд. І я думаю, що у нас тоді буде, і ми будемо в Україні, і Україна у нас, а другого не дано.
Пані Світлано, ви зазначали, що був у вас такий період, коли не писалися вірші. А от чи був такий випадок, коли вірш починався, а закінчувати ніяк не мож було? Ви штучно дописували?
Ні. Я, знаєте, десь теж забігаючи наперед, навіть своїм учням, і ну, є у нас літературна студія, я керую дитячою, ви знаєте, як я їм кажу, навіть, і, до речі, і вони мені так навіть, ви знаєте, я спав, спав, і тут лягнув спати, і тут зірвався ні з того, ні з того, щось там у голову прийшло, я записала і лягнула далі спати. Кажу, це дуже якраз добре, не треба примушувати себе до цього. Література цього не любить, і поезія дуже, ну, не дарма це жіночого роду все-таки поезія, і вона не любить отої, вона і так вже мучена, і не треба то з себе якось витискувати, видавлювати, тому що штучне воно далеко, далеко видно. Це все-таки труд, тяжкий труд, і І це треба розуміти. Тому я кажу, я можу десь почати, лишити і навіть написати, і до того вернутися ще і ще багато разів. І навіть оця поетична збірка, яка фактично готова, там колосальну роботу і я провела, я писала і переписувала, і знову писала, і переписувала, і Нестор Іванович дивився, і теж свої правки робив. Тобто, ну, то є дуже важкий труд. Я пригадую ще, коли от у Сєвєродонецьку, коли ми посилали якраз твори мої, такі добірку до Микола Сома, тоді він працював із молодими літераторами, і потім рецензію він написав на ці вірші, і отак я собі пригадую, знаєте, я знаю, як робляться правки, я знаю, як воно має бути. І листочок, коли над кожним листочком це добре, це дуже добре, а це замінив би, а це би так зробив, а це би можна було зробити по-іншому. І, тобто над словом треба працювати. Слово не любить штучності, і поезія вона не може бути штучна, інакше це не є вже поезія. Це є просто ну, набір сухих слів, напевне.
Я знаю, що ви працюєте вчителем української мови і літератури. Цей фах ви вибрали по душі чи для того, щоб бути ближче з літературою, з письменництвом?
Ну, ви знаєте, я якось двоїлося в мені, напевно, я дуже люблю і до сьогоднішнього часу музику, і я себе бачила особисто як музиканта. Ну, так склалося, що вибрала, я все-таки, напевне, було то друге, і вибрала, я пішла, закінчила філфак, але я десь за цим я взагалі не шкодую, тому що це є тяжкий хліб теж, але коли ти бачиш добрі, привітні очі учнів, розумієте, можна теж, я кажу, обманути дорослого, перед ним можна десь так обійти його і збрехати. Дитину ніколи не можна обдурити, тому що вони дуже внутрішньо, ну, чисті, напевне, ще, такі десь непорочні. І я задоволена своєю професією, я її люблю, хоча я кажу, не завжди все буває так, якби ти хотів, щоб воно було.
Ви працюєте з дитячою аудиторією, і чи є у вас секрет, за допомогою якого ви залучаєте дітей до літератури і, зокрема, до поезії? Бо, як відомо, діти поетичні твори читають з неохотою.
Ну, ви знаєте, напевне, найважливіше у професії вчителя чомусь має назву вона, така назва, не випадкова, вчитель. Учитель у всьому.
І найважливіше у моїй роботі, і взагалі в роботі зі словом, не вбити в людині людину. Тобто навіть підтримувати дітей, які є далеко не є, можливо, такими творчими, можливо, не все їм вдається, але літературну студію відвідують діти, можливо, не всі такі обдаровані, але я бачу, як вони того прагнуть, як вони того хочуть. Сказати, що ти є, ну, далеко не талановитий, в тебе нічого не вийде, це назавжди відбити у дитині любов взагалі до читання. Тому їх треба підтримувати. Треба їм, звичайно, що я пропоную їм читати багато. У нас, до речі, проводилися дуже цікаві зустрічі з бистрінцями. Практично вони знають їх поіменно всіх, і не тільки поіменно, але їхні твори вони читають, вивчають, і навіть під впливом їх творів вони щось пробують і своє писати. І діляться тими своїми здобутками і зі мною, тому я завжди їх в цьому плані намагаюся підтримати.
Ви зазначаєте, що кличете дітей до літературної студії. Це до Бистріні чи до якоїсь іншої? Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
На даний момент я керую літературною студією «Лунарія», яка діє при центрі дитячої творчості нашому Надвірнянському. І, звичайно, всі бажаючі, вони можуть відвідувати. Ми працюємо, як на мене, активно, потужно, видаємо газети. У нас є свій такий перший літературний вже альманах. В першому півріччі ми видали рукописний, звичайно, він, але, ну, діти задоволені, вони працюють, десь малюнки якісь свої створюють. Звичайно, у нас є ще плани. Ми подали матеріали на обласний конкурс, який відбуватиметься в Івано-Франківську космічні фантазії. Твори, як на мене, десь різноманітні, там і поезія, проза, і ігри, телерепортажі, тобто різні жанри, як на мене, дуже цікаві. Від своїх здобутків в першу чергу задоволені вони від своєї роботи. А вже якщо вони задоволені, це то є і мої якісь успіхи, і тішуся я їхніми, принаймні, роботами, тішуся завжди і я.
Ви залучили до літературної студії тільки міських дітей чи і сільські діти відвідують студію?
Ну, практично там у нас дуже багато дітей стримбівських, так, бо то заняття в основному нам, ну, такі в робочі дні ми там проводимо, субота ми займаємося у центрі дитячої творчості, але це не означає, що це діти мають бути тільки Ну, Стримбівські, усі бажаючі, хто любить слово, хто хоче творити, писати, звичайно, він може до нас долучатися. Ми завжди раді і готові допомогти.
А водите їх до бібліотеки, знайомите з фондом нашим?
Звичайно, ми були у нашій юнацькій бібліотеці, десь щось вони собі брали читати, і сільську бібліотеку відвідують у селі. Так що ми з бібліотекою ми тісно пов'язані.
Зрозуміло, ви готуєте вихід у світ свою першу ластівку, свою першу збірку. Яка лірика переважатиме там, громадянська, інтимна чи якась інша?
Ну, вона різнопланова, але там є і інтимна, і громадянська, і філософська. Звичайно, що все-таки мене болить Україна, тому на першому плані це буде все-таки громадянське, напевне, звучання.
Світлана Миколаївна, ваші твори такі ніжні, м'які, хочеться почути щось життєве, обнадійливе, так хочеться тепла, я люблю тепло.
Останні періоди зими вони нам дійсно далися в знаки. Хочеться весни, хочеться літа, тепла. І тому один із віршів, який війде я до збірки. Знову пахнуть стіжки духмяно, а селом торохтять вози. Ходить літо, от так піано, лиш торкається струн коси. А воно виграє затято і вальсує під 100 чортів. Ох, це літо таке завзяте, багатюще на хор дощів. А стіжки пнуться все угору, їх як неба, і тут, і там. Цю божественно дивну пору без жалю я усім віддам. Всім роздам, по дрібній краплині, по частинці, таку, як є. Ходить літо в ляній свитині і на струнах кіс виграє.
Усі ваші вірші, вони як ваші діти, і не можу сказати, що той гірший, той кращий, але є ще у вас якась така улюблена тематика, якою би ви з радістю поділилися з тими, хто нас зараз дивиться, слухає.
Звичайно, це все-таки, напевне, громадянське звучання. Я дуже люблю Стуса, дуже люблю Симоненка. Стусові. В холодний карцер заповзає ніч, притишена володарка полону. Де Україна? Та, без протиріч, далека, рідна, жадана до скону? Нема, нема. Довкіль одні хрести і клаптик неба, випнутий крізь грати. О, як мені цей біль перебрести, як це пекельне небо обійняти? А тут Содом, а тут Едем, Едем, і вересень облудливий до краю. Ми звідси всі нікуди не йдем, і з нікуди нікуди повертаєм.
В холодний карцер заповзає. Так, вона, вона, а після тільки тіні лишилась мить, і я в руках Христа, єдина мить, і я на Україні.
Швидко минає час, і наша літературна світлиця сьогодні прощається з нашою гостею Світланою Миколаївною Ткачук. Але я думаю, що це ненадовго. Ми будемо чекати виходу у світ вашої нової першої збірочки, чого ми вам і побажаємо, і щоб ваша літературна праця увінчалася успіхом, а творчість отримала гідне визнання.
Дякую.